В першу чергу скажу, що мені сподобалося це відрядження по всій країні і те, що ми побували у різних містах. А вже ж ми побачили і всі українські команди, всіх наявних у них гравців. Нам слід було переконатися, у тому що ми познайомилися з усіма потенційними кандидатами. Ми говорили з тими хлопцями, які були з нами у національній команді, і всі отримали задоволення від спілкування. Точного числа потенційних кандидатів я вам говорити поки не буду. Проте ми побачили чимало хороших гравців. Як такий список я не складав, але я задоволений тими, кого побачив. інтернет велика річ. Ми стежимо і за тими гравцями, які зараз не в Україні. Зі славою я говорю особисто у Фініксі. У нас була тривала розмова з пухом. Наприклад, я постійно переписуюся. Збираємо інформацію про Сергія Галидиря, але зараз простіше, звісно, спостерігати за славою і пухом. У збірні і в клубах тренери по різному використовують одних і тих самих гравців. Навіть якщо завдання гравця у клубі, і збірні співпадає, все одно вони мають різне оточення. Ми спілкувалися з хлопцями, і навіть коли говорили не у баскетбольній залі, а на обіді чи на вечері з ними, то нагадували їм про те, що треба працювати над навичками, і ці навички можуть стати в пригоді в Іспанії. Ми ще маємо повернутися і побачити гравців як у грі, так і на тренуваннях.